Пропоную помовчати. Можеш вважати це складний режисерський задум. За статистикою, аби зацікавити глядача, достатньо 6 секунд. І якщо ти досі з нами, тоді статистика не помиляється. Вітаю! Проект «Ти молодий» уже більше 6 секунд в ефірі телеканалу «Лтава». Ти готовий? Тоді ми починаємо. Тушківку зі свинини із написом «Не для продажу» ти не зустрінеш на полицях магазинів міста. Цей стратегічний продукт виготовляють власноруч студенти Полтавського коледжу харчових технологій з дотриманням усіх стандартів якості. А для кого годують високоякісні м'ясні консерви, дізнаєшся далі. Допомогти так легко, якщо робиш це із щирими помислами та відкритим чистим серцем. І неважливо, скільки тобі років, де ти працюєш чи в якому місті живеш. Так вважають студенти коледжу харчових технологій. Більше 20 ящиків допомоги зібрали молоді полтавці усім, хто перебуває зараз у зоні АТО.
Ініціатором виступила студентська рада.
Студентська рада долучилась до акції, ми збирали кришечки для протезів для учасників АТО.
Брати участь в різних заходах. 2 тижні назад ми ходили плести сітку в Полтавську філармонію. 2 дні назад цю сітку принесли до нас, щоб ми також тут плели.
Ще одна цікава ініціатива від студентів та викладачів коледжу – передати нашим бійцям тушківку, яку вони виготовили власноруч. Ми теж долучилися до процесу приготування цього продукту.
Таміла, де ми зараз знаходимося?
Ми знаходимося в лабораторії по виробництву м'ясних продуктів, яка створена в нас не так давно. У минулому році, 1 вересня, ми її відкрили. Але за цей короткий час ми дуже багато виготовляємо тут різної продукції. Таким чином, у нас відбуваються тут лабораторні роботи і такі роботи, як дослідження і експериментальні роботи. Для того, щоб приготувати в даному випадку свинину тушковану, обов'язково потрібно, щоб дотримуватися правил санітарної норми гігієни. Для цього нам потрібно зібрати і прибрати волосся, щоб воно не заважало нашій роботі. Також, звичайно, потрібно мати рукавички гумові. Ну, в даному випадку ми постараємося тобі знайти, якщо ти будеш працювати з сировиною. Виготовлення свинини тушкованої обов'язково починається з підготовчих операцій.
В підготовчій операції заключається в тому, що потрібно підготувати банки, і також підготувати сировину, це цибуля, допоміжна сировина.
Щодня ви приходите до продуктових магазинів харчування і купляєте там найрізноманітніші продукти. За статистикою, 75% із них є уже готовими. Хто ж ті люди, хто виготовляє їх для нас? Хліб, молочні продукти, рослинні та тваринні консерви – усе це виготовляють люди, які отримали спеціальну освіту.
І так у нас сьогодні в лабораторії працюють дівчата і студенти 4-го курсу зі спеціальності зберігання, консервування та переробка м'яса. Вони вже практично закінчили вивчення такої дисципліни, як технології м'яса і м'ясних продуктів, і вже без 5 хвилин вони будуть захищати курсові роботи. Починається все із підготування тари. Тару обов'язково потрібно помити. Стерилізувати не потрібно, тому що вона виходить такий високий технологічний процес, як стерилізація при температурі 110-120 градусів протягом 20 хвилин. Через те стерилізація банок не суттєва.
Оскільки я не маю гумових рукавичок, то м'ясо торкатися не буду, але цибулю почистити можу.
Під керівництвом Таміли Олексіївни студенти коледжу вже вивчили алгоритм приготування та консервування свинини тушкованої.
В свинину тушковану кладеться лавровий лист та перець чорний горошок.
За якою рецептурою виготовляється свинина тушкована?
Ми працюємо за нормативами і стандартами ДСТУ. В даному випадку свинина тушкована виготовляється за стандартом ДСТУ 4450 від 2005 року.
А дотримання цих стандартів є важливим?
Звичайно, дуже важливо дотримання цих стандартів, так як ми дуже хочемо показати людям і показати студентам, що без додавання різних харчових добавок ми можемо отримати дуже смачну поживну їжу, яка буде зберігатися також тривалий термін.
Зараз дівчата будуть м'ясо нарізати, але перед цим вони його помиють. Це спеціальні столи, дошки, на яких можна нарізати продукти. А ще ці столи вже пройшли спеціальну санітарну обробку.
Шматки нарізаються вагою від 70 до 100 грамів.
Щавель, лист лавровий сухий, має приємний запах. Поки дівчата дорізають м'ясо, що ми з вами, Таміла, будемо робити за цим столом?
А в цей час, поки дівчата там зайняті, я вам хочу доручити такий процес, як вкладання лаврового листа на дно кожної баночки по одній штуці.
По одній штучці, да?
Да, будь ласка. І також у нас продовжується процес також паралельно.
Починаємо.
Ми вкладаємо на дно баночки по 3-4 горошинки чорного перцю.
За технологією цибуля кладеться на дно банки.
Чесно кажучи, я навіть не уявляю, як тушківка робиться, але сьогодні маю чудову можливість це побачити.
Ліля, це у нас автоклав, в якому відбуватиметься стерилізація нашої тушкованої свинини. Хочу сказати, що це реальний дипломний проект студента.
А скільки банок сюди поміщається?
Сюди поміщається 32 півлітрові банки.
Скільки часу треба, щоб тушківка була повністю готова?
Є формула стерилізації. Автоклав загружається, включається і піднімається температура до 110 градусів. Потім протягом 40 хвилин витримується температура 110 градусів. Процес стерилізації закінчений. І до повного охолодження.
Ось вона, тушківка, виготовлена за усіма стандартами. До речі, у коледжі розробили власну етикетку. Ми знаємо, що ви підготували для бійців 90 банок тушківки. От з якою метою ви це робили?
Хотілося якось підтримати. Звичайно, ми туди не можемо поїхати. Через те адміністрація коледжу вийшла з пропозицією і колектив підтримав. Закупили сировину м'ясну, а студенти при виконанні лабораторних робіт, практичних робіт проявили також ініціативу і виготовили 90 банок свинини тушкованої.
Саме ця тушківка, а тут цілих 90 банок, скоро разом із волонтерами Полтавського батальйону небайдужих опиниться на сході країни.
Часточку своєї душі ми вклали в ту тушківку для того, щоб вона зігріла і надала сили нашим воякам, щоб вони далі продовжували нас оберігати і захищати.
Усі старання цих небайдужих молодих людей зрештою оцінять наші захисники на сході. Студенти коледжу харчових технологій розуміють, що лише об'єднавши всі зусилля, можна допомогти своїм ближнім.
Молода людина, вона повинна, з усіх сторін допомагати армії і взагалі. Моя особиста позиція, ми повинні прикладати максимум зусиль, якщо у нас така вже ситуація в країні склалася.
Волонтерство, по-перше, це добра справа. Кожна людина може обирати, хоче вона бути волонтером або не хоче. Ну, якщо вже людина стає волонтером, вона зобов'язана допомагати іншим людям.
Робимо ж це заради єдиної і неповторної нашої батьківщини.
Батьківщина – це перш за все місце, де ми народилися. Ми повинні поважати це місце, якою б вона б не була, гарною, поганою, тому що це наш рідний дім і ми тут повинні жити.
Батьківщина – це, звичайно, місце, де ми народилися, ми не можемо це змінити. Також, ми повинні поважати свою батьківщину, це наш рідний край, ми повинні пишатися ним.
Речовий мішок, автомат, шолом. Ось з таким обмундируванням довелося проходити смугу перешкод сміливим полтавським студентам на військовому полігоні. Які ж перешкоди довелося долати та який норматив складати за 35 секунд учасникам військово-патріотичної гри «Заграва», дізнаєшся у наступному матеріалі.
Привіт! З тобою програма «Ти молодий».
Шомпол, магазин, курок – все це вивчається тут.
На військово-патріотичній грі «Заграва».
Обласна військово-патріотична гра «Заграва» вже не вперше зібрала на Полтавському військовому тренувальному полігоні студентство. Дух суперництва у молодій крові надихав юнаків та дівчат помірятися між собою силою та кмітливістю. Недарма ж ми предки славних козаків. Ось як налаштовувалися учасники запропонованого квесту перед початком гри.
Заграва об'єднує студентську молодь наших навчальних закладів, такого щирого козацького, справжнього козацького міста Полтава.
Захід специфічний тим, що він поєднав в собі військове, козацьке, спортивне і туристичне спрямування.
Курені, а це 5 вишів Полтави, перед початком заходу встановили намети на відведених місцях і почали знайомство.
Хто ми? Опа! Наш девіз!
Ось так весело, енергійно та жваво вітала команда технічного університету присутніх на заході та своїх суперників.
Ми привезли з собою жагу до перемоги, показати на всі здібності, які ми вміємо, гарно відпочити, набратись позитивних емоцій і сподіваємося, що в нас все вийде.
А ось команда Полтавської державної аграрної академії приїхала сюди, щоб навчитися
Бути командою, знаходити, долати перешкоди, знаходити якісь способи долання цих перешкод, заставляють замислитися, згуртуватися, бути <laughs> стронгменом і стронгвумен.
Вони займаються такими речами, якими вони не займаються в обичному житті. Це вони готують військову кашу, вчаться ставити палатки, розбирати зброю і бігають, вирішують ці проблеми, які постають або задаються організаторами.
Молодь у нас позитивна. Майбутнє України тільки за цією молоддю, і їх тут дуже багато. Якщо мені керівники і організатори розповідають, що раніше було там по 10 чоловік, то сьогодні їх в рази більше.
Комунікація – це саме головне, що може бути в житті. Вміння адаптуватися в будь-якому колективі, в будь-якому середовищі.
Справжній козак – це той козак, який не вішав носа в будь-якій ситуації. Тому ми і вигравали, тому ми завжди цінилися як те військо, з яким потрібно потягатися.
Національно-патріотичне виховання зараз у нас краєугольний камінь, тому цей захід зроблений на те, щоб діти відчували, по-перше, те, що вони є козаки, по-друге, те, що вони є частина і, як то сказати, резерв тої армії, яка зараз бореться на Сході.
Патріотизм, національну свідомість та згуртованість кожної окремої команди важко було не помітити. Молодь не лише відпрацьовувала свої навички чи складала нормативи, а й пізнавала щось нове у військовій справі.
Перед нашими учасниками постали такі завдання, як козацький квест,
Я дам сигнал. Все? Давай! Есть искра!
виконання воєнізованої естафети, тобто це така динамічна вправа з застосуванням і елементів військового спорядження та зброї,
Я уявляю, як важко бігати через смугу перешкод з таким спорядженням.
стрільба з лука, з пістолета,
После того, как прозвучала команда «Целься», вы стали, как вам удобно. Стрелять можно с двух рук, либо с одной руки. Прицелились по команде «Выстрел», вы стреляете. Пистолет опускаете на 45 градусов вниз.
силові вправи, розбирання, збирання зброї та спорядження магазину, військово-тактична гра лазертаг і, звичайно, традиційна козацька вправа перетягування канату.
Як же ж козацький захід і без каші? Зараз ми підемо до наших кухарів і дізнаємося, як справи на польовій кухні. Ходімо. Доброго дня, як ваші справи з кашею?
Отлично, отлично.
А коли буде готова каша?
На час буде готова.
Кожний курінь представляє певний навчальний заклад, де об'єднані умовно запорізькі та реєстрові козаки, які виконують завдання і сучасної військової підготовки та тематичні завдання, які прийшли до нас з часів козацтва, такі як стрільба з лука, Розпалити багаття, встановити намет, зробити невеличку таку імпровізацію свого куреня, показати, які вони вправні, красиві, ініціативні.
Все-таки людина повинна бути готова не тільки фізично, а й психологічно адаптуватись до будь-якої ситуації. Тому це дуже потрібний захід.
Ця молодь провела день з користю на свіжому повітрі і у чудовій компанії однодумців. Тобі ніщо не заважає так проводити і своє дозвілля. Кращого часу, аніж зараз, у тебе вже не буде, а тому не зволікай.
Хоч на вулиці плюс 5 градусів за Цельсієм і вітер не вщухає,
Та на стрільбищі дуже гаряче. А чому?
тому що полтавські студенти вирішили доказати, які були б з них козаки та козачки.
Не зволікай!
Відкрий для себе щось нове, адже ти молодий.
Адже ти молодий.
Кажуть, що хто не знає свого минулого, не має і майбутнього. Історію можна вивчати не лише з підручників. Цікавіше ж знати, хто ходив вулицями твого міста в минулому. Хто такі Ляля Убийвовк, Іван Котляревський, Анатолій Кукоба. Не зволікай, твої знання – це твій скарб. Розвивай себе з різних боків. Чому б не почати з історії січових стрільців? Привіт, з тобою програма «Ти молодий», і зараз ми знаходимося на вулиці Січових стрільців. Раніше вона мала назву Бакинських комісарів. І зараз ми запитаємо у місцевих жителів, чи знають вони, на чию честь була названа їхня вулиця. От що ви знаєте про січових стрільців?
Нічого.
Чому?
Ще не вчив.
А, ви не цікавились?
Ні, ще ні.
Січових стрільців по-новому.
Так, пане, а що ви знаєте про січових стрільців?
Ну, сказати чесно, не дуже.
Я живу вже на вулиці Бакінських комісарів усе своє життя. І коли я зрозуміла, що наша вулиця змінює свою назву, я здивувалась, я зовсім не звикла до такого названня.
Хто такі січові стрільці?
Ну, они стреляли хорошо.
Що ще знаєш?
Ну, и на Сечи живут.
Я завжди говорю бакинських комісарів її стару назву, бо січових стрільців мені ще незручно.
Ми навіть не знаємо, що її перейменували.
Тож можна зробити висновок, що мешканці цієї красивої вулиці ще не цікавилися історією такої цікавої назви, як Січові стрільці. Звісно, шкода, але цю прогалину в знаннях полтавців ми зараз легко заповнимо. Так ось, Січові стрільці – це український добровольчий легіон, військовий підрозділ Наддніпрянської армії Української Народної Республіки 14-19 років минулого століття. Назва походить від формувань запорізьких козаків, які несли сторожову і розвідувальну службу. Це єдина українська національна військова формація, до складу якої увійшли добровольці, небайдужі до долі своєї країни та юні вихованці тогочасних військово-патріотичних гуртків. Молоді стрільці брали участь у багатьох боях за визволення України, виявляли героїзм, самовідданість і мужність. Вони справді варті того, щоб про них пам'ятали.
За її волю, за честь і славу, за народ.
Українські січові стрільці стали ядром свідомої національної армії і були першими окремими українськими частинами на бойових полях Східної Європи. А їх звитяга мала велике значення для відновлення військових традицій та зростання українського патріотизму.
Прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Береже, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск,
Тепер і ти знаєш, хто такі справжні січові стрільці. Можливо, вони стануть для тебе гарним прикладом і поштовхом до дій на благо вітчизни.
Дружній тиск, зброї блиск, кари гнів, і з ним побідний спів за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Зміна назв вулиць рідного міста – це ще одна можливість не забувати своїх національних героїв. А чи ти знаєш, на чию честь названа твоя вулиця?
Знаєш, твоє право досліджувати світ завжди буде у пріоритеті. Роби це кожного дня. Думай, аналізуй, розвивайся. Не чекай слушної нагоди. Роби щось корисне вже зараз. Все у твоїх руках. Тому змінюй себе, і ти не помітиш, як, змінюючись сам, ти змінюєш світ навколо себе. Це твій світ. Дій, адже ти молодий.